Дослідники виявили, що нарцисизм може посилити симптоми депресії. Темна сторона блиску. Чому нарцисизм і депресія йдуть рука об руку? Ми живемо в епоху, коли самовихваляння і демонстрація успіху стали майже нормою. Соціальні мережі рясніють фотографіями ідеальних життів, а культ особистості заохочує випинання своїх достоїнств. На перший погляд, нарцисизм здається не такою вже й поганою якістю: впевненість в собі, амбітність, прагнення до успіху. Але за цією маскою блиску і самовдоволення часто ховається глибока вразливість і підвищений ризик розвитку депресії. Як психолог з багаторічним досвідом роботи з людьми, я часто стикаюся з ситуаціями, коли клієнти, здавалося б, мають величезну впевненість у собі, страждають від прихованої депресії. Це не просто збіг. Наукові дослідження, зокрема дослідження, яке нещодавно привернуло увагу, підтверджують складну взаємозв'язок між нарцисизмом та депресивними розладами. Але що ж стоїть за цим взаємозв'язком? Чому люди, які, на нашу думку, не потребують співпереживання, насправді можуть бути найбільш вразливими? Два обличчя нарцисизму – помпезність та вразливість. Важливо розуміти, що нарцисизм – це не монолітне поняття. Він проявляється в різних формах. Традиційно ми асоціюємо нарцисизм з помпезністю, роздутим почуттям власної важливості, потребою в захопленні та переконанням у своїй винятковості. Такі люди часто потребують постійної уваги і визнання, і можуть бути дуже вимогливими до оточуючих. Однак існує й інша, менш очевидна форма нарцисизму – нарцисична вразливість. Цей стан характеризується глибокою невпевненістю в собі, страхом неприйняття і підвищеною чутливістю до критики. Такі люди можуть маскувати свою вразливість за фасадом самовдоволення і зарозумілості, але в глибині душі вони відчувають постійну тривогу і страх. Саме ця вразливість, як показує дослідження, є ключовим фактором, що пов'язує нарцисизм з депресією. Я пам'ятаю випадок з одним з моїх клієнтів, Олексієм. Зовні він був успішним бізнесменом, впевненим у собі і звик добиватися свого. Однак, при більш глибокому аналізі, з'ясувалося, що за цією впевненістю ховається глибока невпевненість і страх невдачі. Будь-яка критика, навіть сама конструктивна, сприймалася ним як особиста образа, що призводило до спалахів гніву і подальшої депресії. Олексій постійно потребував підтвердження своєї значущості, але навіть коли він отримував його, почуття задоволення було недовгим.
Його нарцисична вразливість зробила його надзвичайно чутливим до зовнішніх впливів, що призвело до депресивних епізодів. Емоційна регуляція – ключ до розуміння взаємозв'язку. Чому ж нарцисична вразливість так сильно впливає на емоційний стан? Відповідь криється в здатності людини регулювати свої емоції. Здорова емоційна регуляція дозволяє нам адекватно реагувати на різні ситуації, справлятися зі стресом і підтримувати стабільний емоційний стан. У людей з нарцисичною вразливістю ця здатність часто порушується. Вони не вміють розпізнавати і контролювати свої емоції, що робить їх вкрай вразливими до депресивних симптомів. Будь-яка негативна ситуація, навіть незначна, може викликати у них бурю емоцій, яку вони не здатні контролювати. Це призводить до почуття безпорадності, відчаю і, зрештою, до депресії. Я вважаю, що тут ключову роль відіграє недолік самосвідомості. Люди з нарцисичною вразливістю часто не усвідомлюють своїх справжніх почуттів та мотивів. Вони схильні проектувати свої власні недоліки на оточуючих і звинувачувати їх у своїх проблемах. Це заважає їм приймати відповідальність за свої емоції та шукати способи їх регулювання. Практики уважності та емоційного інтелекту – шлях до зцілення. На щастя, не все втрачено. Як показує дослідження, егоцентрична поведінка, така як надмірна чутливість до критики, з часом може знижуватися. Це говорить про те, що нарциси можуть навчитися саморегулюватися і змінюватися на краще. У цьому процесі можуть допомогти практики усвідомленості і розвитку емоційного інтелекту. Уважність дозволяє нам навчитися спостерігати за своїми думками та почуттями без судження, що дозволяє нам краще розуміти себе та свої реакції. Розвиток емоційного інтелекту допомагає нам навчитися розпізнавати та керувати своїми емоціями, а також розуміти емоції інших людей. Я рекомендую своїм клієнтам з нарцисичною вразливістю наступні практики. Медитація уважності допомагає навчитися спостерігати за своїми думками і почуттями без осуду. Ведення щоденника емоцій допомагає розпізнавати і аналізувати свої емоції. Терапія допомагає розібратися в причинах своєї вразливості і навчитися справлятися з нею. Розвиток емпатії допомагає навчитися розуміти емоції інших людей і проявляти співчуття. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я спостерігала, що люди з нарцисичною вразливістю часто відчувають величезну потребу в схваленні з боку оточуючих.
Вони шукають підтвердження своєї значущості в соціальних мережах, в роботі, у відносинах. Однак ця потреба в схваленні часто залишається незадоволеною, що призводить до почуття розчарування і депресії. Я вважаю, що в сучасному світі, де соціальні медіа культивують нарцисичні тенденції, важливо навчитися критично оцінювати інформацію та не піддаватися впливу зовнішніх стандартів. Важливо пам'ятати, що справжня цінність людини полягає не в його досягненнях або зовнішності, а в його внутрішніх якостях, доброті, співчутті, умінні любити і бути коханим. Укладення. Взаємозв'язок між нарцисизмом і депресією складна і багатогранна. За зовнішньою впевненістю і самовдоволенням часто ховається глибока вразливість і підвищений ризик розвитку депресивних розладів. Розуміння механізмів цього взаємозв'язку є важливим кроком до розробки ефективних методів лікування та профілактики депресії у людей з нарцисичними рисами. Практики уважності та розвитку емоційного інтелекту можуть допомогти їм навчитися регулювати свої емоції, справлятися зі стресом та підтримувати стабільний емоційний стан. Важливо пам'ятати, що кожна людина має право на щастя і благополуччя, незалежно від його особистісних особливостей. І навіть за маскою нарцисизму може ховатися вразлива душа, яка потребує любові, розуміння і підтримці. І найголовніше, не варто боятися звертатися за допомогою. Професійна підтримка психолога або психотерапевта може стати відправною точкою на шляху до зцілення і набуття внутрішньої гармонії.